Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо гречку. Нам потрібно стакан гречки і 2 стакана води. Гречку гарно перебираємо від чорних і промиваємо. А тим часом ставимо воду і закипятимо її. Гречку ми перебрали і гарно зараз її промиємо під водою. Водичка наша закипіла. І ми переміщаємо сюди промиту нашу гречечку. Накриваємо і доводимо до кипіння. Гречка наша закипіла. Якщо є піна, забираємо її, у нас піни немає. Далі додаємо неповну чайну ложку солі. Додаємо чуть-чуть на кінчик харчової соди. І додаємо столову ложку олії. Все гарно перемішуємо, накриваємо кришкою. Робимо дуже малесенький вогонь, саме менший. І варимо 25-30 хвилин, щоб випарилась вода. При цьому гречку не мішаємо в процесі. Так, пройшло 30 хвилин. Для впевненості провіряємо, чи нема водички. Все, водички немає. Ми її виключаємо, накриваємо і залишаємо 10 хвилин настоятися. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Погляньте, яка вона. Друзі, подивіться. Вона вся розсипається. Вона, мало того, що вона на вигляд красива вся, вона ще й смачна. Погляньте, яка наша гречечка. Тому, друзі, кому було цікаво, коментуємо, ставимо лайки, поширюємо і до нових зустрічей!